Короче, сьогодні я буду гуляти це. В сушиці. Суші манго, суші манго, манго, манго. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, брокколі, брокколя. Хорошо, у мене воно і раніше було. А це я на маминому телефоні знімала. Ну, то есть на маминому телефоні в мене є. Добре. 0 із 10. Ви дурні? Я так і не доказала. На папиному телефоні я знімаюсь, на маминому зараз я знімаю, на Тьоминому знімаю і на бабусиному. Тоже я знімаю. ММДМся не хочу, значить просто так от. Нравится? В смысле, я даже не добавила. Ну, добре, я тебе запомнила, чувак. Я тобі тепер буду саме лучше давати. Ого, коли він замуж уже вийде. Кстати, хто не дивився, я в тіктокі теж є. Я знімала про футболку. Футболочку. Таку. Напиши коментарі, в кого є така футболочка. Я не знаю, в кого є, в кого нема. Ой. Я просто зараз на камеру не дивлюсь, я зараз дивлюсь на планшет, но вже дивлюсь на камеру, тому що мені страшно, що я буду неправильно знімати. Ой, мать. Зараз прийду. Типа я нічого не чула. Жінка хоче бо. Ладно, вже відео закончу. У мами 5, 15%. Я поставлю вже його на зарядку, не буду вже знімати. Я хотіла ще зняти, <clears throat> як я загораю, но я тепер не зніму. Ладно, всем пока, бо воно вже кінчається просто. Кстати, я таку игру должна скачать, но я не зможу. Всем пока!